Добрий день, з вами Тестебой. І як ви бачите, я роблю. Ой, тобто то качаю додаток для робіння анімацій. Можете побачити на моєму каналі декілька анімацій. Якщо ви хочете, поставте лайк, підписуйтесь та ставте лайк. А зараз ми перейдемо до суті відео. Наш спонсор показу це є brawlstars. brawlstars це крута мобільна гра для... Не зважайте, що вони вигадали хромокредити. Це крута мобільна гра П В П, де ви зможете пограти з друзями. <clears throat> Насмішка. Друзів або вас покинуть, що ви не будете вміти грати, або або просто видалі brawlstars за те, що, що ви не вмієте грати. Суть нашого відео це є дивитись YouTube Shorts. Подивимося, що зараз в тренді, і вроді я це буду теж знімати. Е, я не знаю, чи я буду це знімати.
Сигма свина крипер вместе с Сигма свина котиком гуляли по пустыне и гоняли бегемотика. А бегемотик плакал, от страху он покакал. Все бы было хорошо, но сигмы наступили на говно.
По-руськи я це не буду знімати далі.
Это Чика!
Какая Чика?
Чика, аниматроник! Она, она бегала за мной, охотилась.
Чика?
Чика!
Е, не розумію, в чому тренд, але це по-руськи теж, тому я не буду це знімати.
Если ты увидишь это на пляже, тебе нужно снять обувь и быстро бежать. Я не шучу, это может спасти тебе жизнь, если ты идешь по пляжу и натыкаешься на что-то похожее. Если ты увидишь это на пляже.
Ну, я можу знімати крипове, але не настільки. Зараз я знайду нове нормальне відео.
Ты знаешь, что такое военная тайна?
Так, Путін зараз робить цю тайну і каже своїм жителям, що Україна це е, терорист, а Київська Русь це є, є Росія.
Если ты дашь слово, что никому не скажешь, я
Путін обісре тобі чоло.
куплю тебе мороженое.
Прям купиш? Не вірю, Русь, я так не зможе.
Okay, let's go.
You want it, I want it, she want it, so come get it. We forget, no regret. Tonight I'ma make you taste it. Go girl and wind down low. Shake your body and lose control. Go girl and let them know. Drop it down and move it slow.
Oh my God! В нього двадцять шість тисяч кубків. Хорош, чел. Шкода, в тебе один лайк, але я за це в тебе, тебе підпишусь.
Ничем не перепутаю родной район. Не звонят, а звонят. Вася, что ты гонишь? Районе, на районе.
Ви не бачите. Ой, чекайте. Ви не бачите моє лице, але що це за фігня? Тренд топ, тобто ти <clears throat> українець, на якому на якому капці буква Z. Ідеальний українець. Я замість. Е, е, а це Індонезія чи Польща? Поставив би США. Я був на ФНАФ фільмі. Дуже крутий фільм. Так би мені малювати, з одного дотика намалювати цілий малюнок.
Every day I'm shuffling.
Ви не бачите. Ви не бачите мене, але я зараз е, теж з ними танцював. Мадагаскар. Кавасакі. Каго. Кріко. І Коломия. Так, я знаю, я з Коломиї. Якщо не якщо не хоч, якщо хочете, відписуйтесь, але я з Коломиї і цим я горджуся. Ну, на цьому поки що все. Ставте лайки, підписуйтесь і ставте колокольчик, якщо мені робити другу частину по YouTube шорцах. Якщо чесно, мені лише подобались українці, як вони знімали. І всім до нових зустрічей.